Так, що тут у нас? Що тут тринадцята платформа? Оба. тринадцята, чотирнадцять тридцять один, тринадцять.
Nach Mannheim Hauptbahnhof über Saarbrücken, Abfahrt vierzehn Uhr dreiunddreißig, heute von Gleis dreizehn. Ich wiederhole, R E zu R E elf nach Luxemburg-Ziel über Trier Süd, Abfahrt vierzehn Uhr siebenunddreißig, heute.
Сьогодні я намагаюся відвідати два міста. Після Тріра я зупинився у місті Кохем. Але, але день вже короткий, тому не знаю, що я встигну подивитись, але спробую. Це вокзал, а тут там гори. Це місто Кохем, а це річка Мозель. До чого я знав тільки мозельське вина. Ось це. Тут ростуть виноградники, точніше. Ну так, да, росте виноград в виноградниках, з якого роблять мозельське вино. Так, треба було їхати у вересні, коли довгий день, а зараз вже, вже темніє. Тут тобі гуси, лебеді. А це хто такі? Качки чи гуси? Хто ви такі? А ну скажіть. Скажіть, хто ви? Мовчать. А ось там на горі відомий замок. Але я щось відчуваю, що я не встигну туди дойти. Поки ще є світло. Там, де гори, там і річки. Мабуть, це центральна площа чи маркетплац. Ми зараз реконструюють, тому трохи перекрито тут. Але я пройду. Звідси гарний краєвид. До середини дойду. На той берег не буду переходити.
Яка величезна гора. Сувеніри. Guten Tag. I'm tourist from Ukraine. I want to have a map of Cochem.
Yeah, from Koch.
Okay.
In English?
English, да, please.
We are here.
Люб'язно надали мапу. Кохем, кохем. Думаю, на цих цими вагончиками можуть відвести туди на гору до замку. вісімсот шістдесят шостий, тисяча триста. Якась історія, туди кудись йде вгору. Брюк, мост збудували в п'ятдесят сьомому. Багато чого треба придивлятися. Кохем, кохем. Ого-го, який гарний краєвид.
Тут розташована міська бібліотека. Тук-тук. А тут скеля і на скелі тіні. Це стіна. Стіна і скеля, все тут разом. Красиво, можна взяти книжку тут посидіти на лаві, почитати. Ага, це якась якась кірха. Кількість святих і кількість кірх чи релігійних споруд дуже багато. Дуже велика кількість. Ага, тут прес. Не знаю, навіть що тут козли роблять. Виноград, прес, розумію. І козла туди затисли. І з нього щось вижимають. Ну, я не заздрю цьому, цьому козлу. А люди радіють. Вийшов на набережну, містечко невелике, всі красоти. Або на першій лінії, або на другій. Готелі, ресторани, магазини. Ха, ось який будиночок втиснувся. О, туди буде Ешвейн. Мозельське вина. Це я. Що в мене тут з капелюхом? Із Марти.
Ach so, die stellen die leeren Flaschen auf, damit man weiß.
Мабуть, монашки. Важко підійматися, але ж тут така туристична доля. бі енд бі. Четверта година.
Перепочили і далі. Ціни дев'ять, дванадцять євро. Welcome. Йдемо далі. Старина відчувається усюди. Не знаю, що це таке, але це якийсь фонтан чи насос. Там помпа пожежна старовинна. Виноградники вже голі. Вже все.
Y luego de repente, o sea, yo tenía cinco niños sentados conmigo
Осінь, листя впало.
coloreando. Porque haz de cuenta que yo estaba sentada con la niña y lo que hice es que empecé a agarrar cosas de la mesa, de que un vaso, y hacía la forma del vaso y luego le ponía ojitos y boquita y hacía, no sé,
Італійці якісь. Вільні люди Європи. Куди хочуть, туди їздять. Мартін Кохем. Далі не зрозуміло. Якийсь з вусами на китайця схожий. А там готель для комах. Чи хостел, як вони називають. Дрони заборонені. У мене камера без дрона. Тому, мабуть, мені можна. На двох ногах літає. Чим вище підіймаюся, тим тепліше стає. Це панорама на місто Cochem. А на той горі я щось бачу. Чи то трамплін, чи американські гірки. Щось якась споруда така. Мозаїка золота.
Ось і той виноград, що я внизу бачив. Якби було сонечко, яка була б краса.
Ah, sí, que ir a la dirección de la Ah, la tienes que identificar.
Гармата.
Es inteligente.
La tuya es inteligente.
Sí, Ricardo, ay, no.
Ay, ay, cámara, no, brother. <laughs> Pero ahora ya está para que Ah, la cambiaste.
No, no, la cambié para acá. Sí, ahí va.
Хід вісім чотири для дітей. І так далі. Ticket souvenirs. І що тут? Зачинено. Треба брати штурмом. Або облогою. Можна листа відправити. Може, відкриють. Зачинений він. Але я задоволений. Побував тут на горі, подивився на річку, виноградник. Як бачу чоловіка і жінку з шоломом, одразу згадую Льоню з Надією. <laughs> Але це не вони. Якщо сюди кинути три євро, то можна тут накатати ось таку сувенірну coin, монету кохем. Не знаю. Отак. А скільки вона коштує? Ні, вона коштує три, але її в магазині не приймають.
Залізні шипи. Все. До побачення, Кохем. Клеменс запрошує відвідати його вина з цих виноградників. А ось тут є його рекламка. Шукаю гарний краєвид, поки я його знайду, вже і зовсім стемніє. Ще одна бабця теж, теж ходить. Там щось роблять, але ще не закінчили. А сюди, сюди замок Кохем. Видно. Мабуть, це буде останнє відео, тому що вже темніє, глаза ще бачать, але не впевнений, що камера щось, щось таке гарне знімає. Новий оглядовий, оглядовий майданчик будують тут для людей. А гарне місце вибрали. Дуже красиво. Три. Три, мабуть, три чверті якогось. Ну, ось місто Кохем. І я такий турист. Альпініст по горам лазив. По горам, по старовинним містам, шлосам, замкам, фортецям і всьому такому іншому. Щось незрозуміло з поїздами. Повідмінали, скільки я тут буду сидіти, невідомо. Будочка якась і діжка. Мабуть, вино ходить, продає. Альтштадт кафе. Цум штуфії. Якийсь будиночок вузенький. Сюди зірочки я не пам'ятаю. Де я був, де не був, здається, тут був. А може.